Добрий день, друзі! Зараз урок української мови і проведу вам його я, Галина Степанівна. А зараз у нас буде вправа побажання на урок. <clears throat> Для цього на нашій веселочці будуть з'являтися слова, і ми будемо їх промовляти і з'єднувати пальчики у такий ланцюжок. Отже, побажання на урок. Бажаю вам, щоб урок був пізнавальним, захопливим, веселим, успішним, добрим, яскравим, цікавим, найкращим. Отже, наступна наша вправа – гра «Злови прикметник». У вас з'являться отакі краплинки з цієї хмаринки. Нам потрібно буде зловити прикметник, а для цього плескайте в долоньки. Наприклад, у нас краплинка зі словом доброта. Доброта – це прикметник чи ні? Доброта що? Це іменник. Наступне. Добрішати. Що робити? Ні. Добрий. Який? Ось ми й зловили прикметник. Добрий. Синіти. Що робити? Синька. Що? Синій. Який? От ми й зловили прикметник. Батьків. Чий? Батько. Хто? Хоробрість. Що? Хоробрий. Який? От у нас теж зловили прикметник. Ми з вами зловили прикметники. Тож пригадаймо, які частини мови належать до прикметника. Прикметник – це самостійна частина мови, яка виражає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. І тема сьогоднішнього нашого уроку – граматична категорія прикметника. Число. Визначення числа прикметника за числом іменника. Пригадайте, минулий урок ми з вами виконували цю вправу і ставили прикметники у множині. Легкова машина одна, однина і легкові машини. Якщо іменник стоїть у множині, то і прикметник буде стояти у множині. Машини, які легкові.
М'яке крісло, крісло одне, яке м'яке, це однина, і м'які крісла. Крісла стоять у множині, отже, прикметник також стоїть у множині. Які м'які. Швидкий потяг, потяг однина, який швидкий, і швидкі потяги множина. А тепер у нас орфографічна хвилинка. Краплинка написала слова та зробила помилки. Допоможіть їх виправити. Читайте, подивіться уважно, які помилки допустила краплинка. В першому рядочку подивилися, знайшли помилки. Перевіримо і допоможемо краплинці. Отже, солов'ї ми маємо писати через апостроф. Сім'я маємо писати через апостроф. Б'ються маємо писати через апостроф. Чому? Пригадали правило, апостроф ми пишемо після звуків Б, П, В, М, Ф та Р перед Я, Ю, Є, Ї літерами. Наступний рядочок. Прочитайте слова. Де помилилася краплинка? Веселка. Так, тут краплинка помилилася з правописом ненаголошеної літери Е. А як перевірити? Весело. Великий, велич, весна, весни. Перевірили і допомогли краплинці. А тепер у нас мовний практикум. Не забувайте про правопис слів з ненаголошеними «е» та про апостроф. Вам потрібно записати спільнокореневі слова парами у два стовпчики. Прикметник та іменник. Визначити корінь кожного слова. Зупиніться, виконайте завдання. А зараз ви можете перевірити себе. Ви виписали прикметники солов'їна, бабусині, весняні, великий. Іменники соловей, бабуся, весна, велетень. Прикметники і іменники будуть мати спільний корінь. В слові солов'їна, соловей буде корінь солов, бабусині, бабуся, баб, весняні, весна, весна і великий велетень, вел.
Подумайте, які прикметники тут мають форму множини. Так, це прикметники бабусині і весняні. А чому ви думаєте, що ці прикметники мають форму множини? Звичайно, тому що вони мають закінчення «і». Молодці! А зараз відпочиньте, і в нас зарядка для очей. Рухайте очима в той бік, у який рухається капітошка.
Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям тихо, я так буває розсміюсь, що лусну сам від сміху. Я крап-крап-крап-крап-крап, я буль-буль-буль-буль-буль, долоньки плесну трішки, і вже танцюють по землі мої босенькі ніжки.
Ну що ж, працюємо далі. Наступна наша вправа – потрібно визначити рід даних прикметників і від поданих прикметників утворити ті, які стоять у формі множини, підкреслити закінчення. Отже, бадьорий, наприклад, чоловічий рід, які бадьорі множина. Глибока, жіночий рід, сільське, яке середній рід, глибока, глибока, яка жіночий рід, сільське, яке середній рід, осінній, який чоловічий рід, вечірня, яка жіночий рід. Перевірте себе. Глибока, яка закінчення А, глибокі, множина закінчення І. Сільське, яке середній рід, закінчення Е, сільські, які, множина. Осінній, який чоловічий рід, закінчення І, осінні, які, множина закінчення І. Вечірня, яка жіночий рід, закінчення Я, вечірні, які, множина закінчення І. Запам'ятайте, всі прикметники змінюються за числами. У множині рід прикметника визначити не можна.
У множині прикметники мають закінчення «і». А тепер у нас літературна сторінка. Користуючись довідкою, вставте прикметники у вірш Лесі Українки «Вечірня година». Підкресліть прикметники, які вжиті у множині. Прочитайте довідку. Рідні, біленькі, маленьких, весняний. А тепер зупиніть презентацію і подумайте та запишіть цей вірш. Перевірте себе. Ой, чи так красно в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише. Отже, ми вставили прикметники і шукаємо, які ж із них вжиті в множині. Волинь, вона, це однина, отже, рідній буде стояти в однині. Хати вони, хати які біленькі. Отже, підкреслюємо множину. Діточки, діточок – це множина. І маленьких, відповідно, також буде стояти у множині. Яких? Вітрець – це однина, отже, весняний – слово, яке стоїть в однині. А тепер завдання для самостійної роботи. Вам потрібно прочитати вірш Лесі Українки. Пам'ятаєте, цей вірш ми з вами опрацьовували. Підкреслити прикметники в цьому вірші, які вжиті у множині. Он де балочка весела, в ній хороші красні села, там хати садками вкриті, срібним маревом повиті. Коло сел стоять тополі, розмовляють із вітром в полі, хвилюють лани золотії, здається, без краю, аж знов бори величезні густії провадять таємну розмову. Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі, перевиті, мов стрічечки, збігаються до річечки. Шукаємо зразу іменники, які вжиті у множині. Пам'ятайте, що прикметники залежать від роду, числа і відмінку іменників. Отже, якщо ви знайдете в множині іменники, відповідно знайдете в множині прикметники. Прошу, перевірте себе. Села, множина, які хороші, красні. Лани, множина, які золоті. Бори, які величезні і густі. Ярочки, Множина, які зелененькі, і стежечки, які множина маленькі. Молодці, до нових зустрічей!